Митцям дуже важко, тому що, по-перше, всі тонко відчувають світ. Людина, яка створює мистецтво, вона, ну, це не означає, що вона там якась унікальна, але це відчуття тонкого світу і відчуття того, що з нами буде далі, дуже часто візії літературні, художні, музичні. Людина не розуміє, чому вона пише такий текст. І потім це стає пророчим. Згадаймо хоча б нашого Тараса Шевченка. Ми читаємо і зараз його твори і вражаємося, наскільки це сучасно. І те ж саме з нами. Ми щось інакше відчуваємо. В мене в голові народилися роботи, в яких багато червоного, чорного, важкого, бо війна, вона ж на мене, як на художника, так само так діє.
Відбиток, звісно.
Але ще на початку повномасштабної війни мені приснився, я його не можу згадати, але мені приснився сон про нашу перемогу. І я прокинулася із чітким усвідомленням, таким залізобетонним, що нам доведеться пройти через великі випробування, але від нас залежить наближення перемоги теж не тільки через донати, а через усвідомлення себе українцями. Ну, люди цього недооцінюють, але це правда. Тому, коли українські митці щось говорять, і ви цього не розумієте, послухайте, може в майбутньому ви здивуєтесь, <laughs> наскільки ця думка була правильною. І те, що ми говорили в 90-х, а я була однією з тих, хто розвалював Радянський Союз на площі тоді ще Жовтневої революції, яку ми назвали Майданом Незалежності, якби люди нас тоді почули, більшість українців, ну вони почули, бо вони проголосували за незалежність, але якби вони проникли в ці питання, ми б давним-давно жили в іншій країні, так як живуть наші сусіди-поляки і таке інше. Ну, але якщо ми не хочемо думати, то ми змушені проходити через такі випробування. Від нас залежить, скільки ми хочемо цих випробувань на собі винести. І щоб підбадьорити українців в їхній боротьбі через мистецтво, я придумала ще один проект, який так само підтримав Український культурний фонд. Він має назву «Століття незламності. Історія української боротьби в піснях». І в цьому проєкті, ну, це перший його етап, ми зараз записуємо 18 треків, в яких є історичні пісні, які співали січові стрільці, які співали українські повстанці, які співали українці під час революції на граніті, революції, помаранчевої революції, революції гідності. І ті, які відбуваються сьогодні, от мені здається, що цей альбом має бути такий, що його поставив, послухав і пішов боротися за Україну. Тобто саме таку ми перед собою ставили мету.
І впевнено рухаємося <laughs> не тільки до завершення проєкту, але й до української перемоги.